22 серпня погода в Україні стабілізується. Температура повітря в деяких регіонах зросте, а покриття опадами ще зменшиться. На Полтавщині малохмарно, без опадів. Температура вдень +26, +31 градус. За прогнозами синоптиків, перша половина дня у Горішніх Плавнях буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. Максимальна температура повітря +31 градус, мінімальна +19. Найтепліше 22 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1972 року – плюс 34 градуси, мінімум 1949-го – плюс 7. Доброго ранку понеділка. Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.